Вітаю усіх у мене YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про проблеми київського «Динамо», як агенти вигнали класного тренера з клубу, трансфери клубів УПЛ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з найгарячішої теми українського футболу, де нещодавно стало відомо, що Желько Любенович залишає Ворсклу, і зараз вже з'являються подробиці, чому саме він залишив. Желько Любенович в інтерв'ю Трибуну розповів, що агенти, які його привели в клуб, почали погрожувати йому, яких він повинен запрошувати гравців до клубу, а кого ні. І у підсумку все вирішили, що йому сказали, щоб він залишив країну. Не хочеться називати прізвища, чесно кажучи, звідки я знаю, що ці люди потім можуть мені зробити, тому мені краще просто закрити цю тему та рухатись далі. Я теж боюсь. Через це раніше не хотів давати інтерв'ю, але це крик душі. Хочеться показати людям, що Любенович втік з країни не через нестачу футболістів у Ворсклі, а з інших причин. Насправді ситуація виглядає дуже дико та резонансно. Звичайно, ми звикли, що деякі агенти повністю поглинули деякі клуби, контролюють їх, іноді це виходить непогано, досягають класних результатів. І, звичайно, ми вже до цього звикли, але коли починають погрожувати тренерам, і у підсумку цей тренер зараз залишить нашу країну, то виглядає це просто дуже нонсенс. Бо окрім всіх цих людських якостей, коли ось так роблять з людьми, ми втрачаємо класного тренера. В нас і так є певний дефіцит тренерів в українському чемпіонаті, ну а тут, коли ми втрачаємо ще й легіонера, Желько Любенович дуже багато провів часу в нашому чемпіонаті, він добре знає менталітет українських футболістів, тому, як на мене, це класний тренер, щоб він і продовжував працювати в Україні. Але у підсумку ми втрачаємо класного фахівця. І хочеться виразити респект Любеновичу, який вирішив не йти на умови там певних людей, а зробити так, як він хоче. При тому, що він, напевно, прекрасно розуміє, що все, в Україні він працювати не буде, де йому могли платити найбільшу зарплату з запропонованих. Ну, а якщо він зараз повернеться додому, там до Сербії, то навряд чи йому там будуть платити так само, як у Ворсклі. І окрім того, що ми прощаємось з таким класним фахівцем, це й може закрити дорогу для інших фахівців, які, можливо, б там вже хотіли їхати до України, а вони зараз побачать цю новину, або Желько Любенович їм розповість про це і скажуть, та навіщо мені їхати туди, навіть і не буду суватися. Ну а в підсумку новим головним тренером полтавської Ворскли буде Олександр Бабич.
Ну і плавно переходячи з Олександра Бабича до Чорноморця, то тут можна розповісти, що одесити підписали одразу 6 новачків. Про це повідомляє прес-служба клубу. Моряки офіційно підписали наступних виконавців: Кулича Владислава, Рязанцева Євгенія, Скляра Олександра, Степового Нікіту, Лоперенка Максима та Русина Ростислава. Серед цих гравців варто відзначити Євгенія Рязанцева, який до цього грав за Минай. До речі, що стосується Минаю, то, скоріш за все, йому гаплик, як я казав там трохи більше тижня тому. А до цього Рязанцев грав за Металіст, де Олександр Кучер його і бачив, а тому прекрасно знає його можливості. Звичайно, одесити підписують і досвідчених гравців, таких як Скляр та Кулач, тому, звичайно, Чорноморець буде намагатися вийти в УПЛ якомога скоріше. Криворізький Кривбас не зупиняється у підписанні нових легіонерів. Вони офіційно оголосили про ще одного та готуються ще 2 трансфери. Шостим офіційним новачком став 21-річний венесуельський нападник Карлос Парако. З футболістом підписано контракт на 5 років. Також венесуельські джерела пишуть, що Кривбас за нього заплатив 250 тисяч євро. Тобто, як бачимо, не всіх гравців вони беруть в оренду з правом викупу, а ось цього вже побачили, що він дійсно його потрібно купляти вже зараз на повноцінній основі. Також вони цікавляться центральним захисником венесуельського Депортіво Ла Гуайра Карлосом Рохасом. Джерело Соловенекс пише, що 21-річний центрбек найближчим часом приєднається до криворізького клубу. Ну а ще один потенційний новачок – це опорний півзахисник Луїс Морено. Як пише телеграм-канал «Бий біжи», Кривбас у пошуках нового опорного півзахисника звернув увагу на гравця еквадорського клубу Універсідад Католіка. 20-річний футболіст є представником молодіжної збірної Еквадору Ю-20. Нагадаю, що ще є Хосе Флорес, де його клуб The Strongest вже офіційно повідомив, що він відправився до Кривбасу на правах оренди, але поки що криворізький клуб це офіційно не повідомив. Можливо, затягують з оголошенням або є якісь проблеми з візою. Тому якщо цей нарешті доїде і закриє трансфери ще двох гравців, про яких я розповів трошки раніше, то вийде, що Кривбас цього літа підпише 9 новачків, з яких лише один українець Кемкін. Звичайно, Кривбас з цим дуже ризикує, і коли там частенько прилітає, то, звичайно, будуть випадки, коли легіонери Кривбасу будуть казати: ой, я не хочу тут грати, робіть, що хотіть, але я поїду кудись там вдалеч, але точно не буду грати тут. Але, схоже, Кривбас робить ставку на небагаті країни Південної Америки, тому є сподівання, що для цих південноамериканців наша країна не буде прям дуже лячною, тому спокійно будуть тут грати, не зважаючи ні на що.
Донецький Шахтар може продати свого нападника Ласіна Траоре в бельгійський Антверпен. Про це повідомляє Ньюзблед. Як пише бельгійське джерело, Траоре відкритий для трансферу та має лише один рік контракту. Антверпен запропонував за нього близько 2,5 мільйонів євро, але поки що домовленості немає, бо начебто Туран проти цього трансферу. Напевно, ніхто не вірить так в Траоре, як Туран наразі, тому що всі ми прекрасно знаємо і бачимо, як Траоре грає в останній час. Можливо, звичайно, у Арда вдасться якось реабілітувати цього нападника, і він хоче мати зараз більш ширшу лавку, щоб на позиції нападника був і Еліас, і Егіналду, і Траоре, але, звичайно, якщо, як то кажуть, дають такі гроші, то треба продавати. Гравець іспанської Жирони Віктор Циганков зацікавив низку клубів АПЛ, про це повідомляє видання «Ель Насьональ». Повідомляється, що Сандерленд, Крістал Пелес та Евертон готові дати 20 мільйонів євро, які хоче Жирона. Наразі існує багато думок та чуток щодо переходу Циганкова до АПЛ. Дехто каже про те, що він просто не зможе вивести там фізичний рівень цього чемпіонату, і враховуючи його постійні проблеми з м'язами, то він просто буде регулярно в лазареті. До того ж, в Жироні він вже тут як вдома, команда не є якимось там грандом вже, тому тут він одразу, якщо він повертається після лазарету, то він одразу в основі. В АПЛ такого не буде. З іншого боку, звичайно, після провального сезону Жирони хочеться щось змінити і перейти до АПЛ. АПЛ – це найкращий чемпіонат в нашому світі і, звичайно, кожному футболісту хочеться спробувати пограти там та довести принаймні самому собі, що ти на щось здатен і можеш грати в найкращому чемпіонаті. Також, звичайно, десь хочеться, щоб і «Динамо» заробила певні гроші, бо вони володіють 50% на Циганкова. Перейде до АПЛ за 20 мільйонів, «Динамо» отримує 10. Ну а з іншого боку є ще Мічел, який, як повідомляється, не хоче, щоб Циганков переходив до АПЛ, а тому в цьому разі він просто нікуди не перейде. Український голкіпер Андрій Лунін таки може перейти в інший клуб, бо його агент вже працює над пошуком клубу. А ось журналіст Матео Моретто в ефірі DAZN повідомив, що Вільяреал є претендентом на голкіпера Реала. Також у шорт-листі жовтої субмарини знаходиться воротар мексиканської Толуки Пау Лопес. Про трансфер Андрія Луніна з Реалу до якогось іншого клубу, щоб він грав там як основний голкіпер, вже кажуть дуже багато часу і постійно, коли я бачу якусь новину, то хочеться в це вірити, тому що трошки вже набридло, хоч він і знаходиться в одному з найкращих клубів світу, але постійно як запасний. Тільки но відновляється Куртуа, він одразу потрапляє до основи. Тому, звичайно, хочеться, щоб Андрій Лунін перейшов до якогось іншого клубу, і від першого до останнього матчу ми його бачили як основного голкіпера.
Також сьогодні хочу поговорити і про Динамо та їхні проблеми. Вони зараз завершили свій останній товариський матч на літніх зборах, програли Осієку з рахунком 0-1 і можна зробити якісь невеличкі підсумки. З невеличких підсумків можна розповісти про те, що, звичайно, немає трансферів. З трансферів, звичайно, прийшов Анхель Торес наприкінці минулого сезону, і його досі можна вважати новачком, але поки що він дуже сироватий і навряд чи його будуть розглядати навіть як варіант Джокера. При тому, що в «Динамо» настільки все сумно щодо нових гравців, що тренерський штаб навіть почав пробувати Супрягу на позиції вінгера. Деякі навіть кажуть, що це непогано, але я щось сумніваюсь, що його Шовковський буде зараз випускати в основі. Можливо, якщо почнуть зараз перемагати ось цей мальтійський Гамрун там з великим рахунком, можливо, і випустять, але не думаю, що це якась дуже буде регулярна практика і думка на майбутнє. Взагалі, що стосується контрольних матчів на зборах, то з одного боку не варто звертати увагу на результат, тому що на зборах команда намагається щось робити, щоб підготуватися до наступного сезону. Можливо, награють якусь нову тактику, награють нову схеми, намагаються щось змінити і підготуватися до кваліфікації Ліги Чемпіонів і так далі. А тому, коли вони там виходять вже до офіційних матчів, ми побачимо зовсім іншу команду, а не ту, яка грала в контрольних матчах. Але передивляючись матчі на зборах, то прекрасно видна така сама проблема, як і в минулих матчах. Постійно не вистачає якоїсь гостроти в поєдинках. Тобто дуже важко даються там ось ці створення моментів. Я не думаю, що будуть проблеми з мальтійською командою Гамрун, і сподіваюся, що вони вийдуть далі до третього раунду, але там вже Динамо, до речі, буде не сійним і, звичайно, отримає більш таку якусь спроможну команду, з якою точно буде непросто. І ось тоді, звичайно, ми побачимо, на що спроможна це Динамо, яке зараз проводить ось ці літні збори. Взагалі, повертаючись до контрольного матчу з Осієком, де програли з рахунком 0-1, то варто відзначити, що там вже награвали основу на цей майбутній матч Ліги Чемпіонів. Серед таких певних замін можна побачити Біловара замість Попова, був відсутній Буяльський, а замість нього вийшов Піхальонок. Ну а Караваєв грав замість Тимчика праворуч. Але по цьому поєдинку варто відзначити не це навіть, а те, як відбувався сам поєдинок, тому що він був дуже емоційним та дуже якимось провокативним протягом усього поєдинку. Цей матч був не про підготовку до Ліги Чемпіонів, а про якусь підготовку моральну, тому що постійно гравці хорватської команди Осієк провокували гравців «Динамо», у підсумку Шапаренко отримав червону картку. Ну а в підсумку цей матч завершився на 84-й хвилині, тому що арбітр вирішив, що вистачить командам грати, бо градус емоцій був дуже високий і вже не мало сенсу продовжувати цю гру.
Бо якщо б дозволив би грати, були б і рукопашні бої, і кров, і так далі, і таке інше. А це лише контрольний матч, де команди повинні виконувати завдання тренерського штабу, щоб підготуватися до наступного сезону, але точно не займатися таким. До речі, нагадаю, що перший офіційний матч «Динамо» в цьому сезоні відбудеться 22 липня у вівторок, де вони зіграють проти мальтійської команди «Гамрун». Також не можу пройти осторонь одного питання з Ютубу, де написали в коментарях про те, чи не потрібно нашому чемпіонату бути меншим, щоб покращити якість. Враховуючи нинішню тенденцію, я думаю, так би і зробили, якби не війна. Тому що з війною деяким клубам пробачають багато. Це там вимоги до інфраструктури, вимоги до фінансів і так далі, і таке інше. Якби зараз не було повномасштабного вторгнення, а ми згадуємо 2016 рік, то ми бачимо, як там зменшили кількість команд до 12 клубів і все. Потім там після двох кіл робили дві групи і все. А так, звичайно, я згоден, на жаль, нашому чемпіонату, враховуючи рівень там деяких команд, можна цілком зменшити до 12 команд. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!